Давайте ми з вами, може, в когось є якісь думки після цієї проповіді, ви хотіли би щось сказати, може, ви щось почули там, і у вас є чим поділитися, то прошу дуже. Зробимо коротку дискусію, бесіду якусь, якщо є в когось. Ми говорили про що? Про прощення з вами. Про прощення говорили сьогодні. Якщо є у вас якась думка про прощення, те, що ви почули сьогодні.
Добрий вечір. В мене є думка про прощення. Ісус Христос простив наші гріхи, але є нюанс. Людина повинна покаятися від всього серця, тобто по-справжньому покаятися і покликати до Бога. Тоді воно спрацює. От. А так, якщо людина буде творити різноманітні гріхи, зло, то і не буде розкаюватися, то яке тут прощення? Людина вибрала свій шлях. Ну і ще то, що той, хто витримає до кінця, буде спасенний. Тобто треба триматися до кінця. До якого кінця? Ну, я думаю, що до кінця нашого життя, може, до судного дня. Але триматися до кінця, тобто не стати так, що як Соломон, да, все життя був праведний, а в кінці життя почав грішити. Там перелюб з цими жінками, чи як він, може не перелюб, а все одно він прийняв їх віру, їх богів, тобто почав забувати про Бога. І тому нам треба триматися все життя, щоб бути на тому шляху, який веде до Бога.
Та, ви це добре кажете, пані Наталя.
Якось так.
Тут два нюанси я до цього додам. Стосовно обох тем, так, покаяння і триматися. Ви кажете, треба по-справжньому покаятися в своєму серці, повністю. Там, воно звучить так, ніби це якийсь величезний процес має відбутися. Але насправді це відбувається, може відбутися отак за секунду, як сталося в цього розбійника на хресті. Що то значить покаятись? Захотіти прощення – це і є покаятись. По-справжньому захотіти пробачення. Щоб по-справжньому захотіти пробачення, то треба повернутися спиною до своїх вчинків. Визнати, що вони вимагають прощення і мене треба пробачити. Це і є покаяння.
Тому розбійник отримав це миттєве прощення і спасіння одразу ж, без якихось там довгих психологічних копань в самому собі, і перескладання переліків там, і перевірки на справжність. Перевірка на справжність в прагненні прощення. Якщо людина дійсно хоче прощення, вона цим самим визнає, що вона потребує його, що те, що він зробив, що він від цього відвернувся. Бо якщо не відвернувся, ти не будеш хотіти прощення, ви розумієте? Це дві сторони одної медалі. Ти або тою стороною повернений, або тою. Якщо ти не вважаєш, що тебе є за що пробачати, ти й не просиш прощення. А якщо просиш прощення, то ти визнаєш тим самим, що ти реально потребуєш, щоб тебе пробачили. Немає інакшого способу. Або пробачать, або я винний в тому всьому. Це перша річ. А друга річ – триматися. Триматися. Хто витерпить до кінця, буде спасінням. За спасіння триматися. Є таке в Біблії написано. Є таке в Біблії написано. І воно перегукується з тим, що ми прочитали. Але тут треба розрізняти вічне спасіння і спасіння в часі. Щоб ви розуміли. Якщо я вірю Богові за щось, що він мені пообіцяв, він сказав щось, наприклад, просіть і буде вам дано. Я прошу Бога за якусь річ. То якщо я буду триматися в цій вірі до кінця і вірити, що мені буде дано те, що Бог мені пообіцяв, що буде дано, буду вірити, аж поки не станеться, то воно станеться. Але якщо я в якийсь момент перестану в це вірити і до кінця не дочекаю до кінця, то я не побачу, як воно станеться, воно не прийде. Ось про що сказано триматися до кінця. Це не стосується вічного спасіння. Це не стосується вічного спасіння. Чому? Я поясню, чому це не стосується вічного спасіння. Бо Христос заплатив за всі гріхи людини. За всі мої і ваші гріхи від народження і до смерті. І він, як в цьому, в економіці, паушально, одночасно пропонує оплату всіх гріхів одразу. Не тих, що вчинені до цього моменту, але за всі гріхи, які я зробив. І приймаючи спасіння людини, прощення гріхів, я приймаю прощення всіх моїх гріхів. Сьогоднішніх і завтрашніх, і аж до самої смерті. І прийнявши його, я його втратити не можу вже, бо нема можливості його втратити. Нема вже за що триматися.
Нема вже за що триматися. Він вже мені його передав, вже зараховано на мій рахунок. Тому вічне спасіння полягає в тому, що я народжуюся згори. Не в тому, що мені там зараховано це на рахунок десь там, що я повірити не можу, а в тому, що Святий Дух в мене входить, і я починаю жити новим життям, вже вічним життям. Івана 5:24. А той, хто вірує в мене, той на суд не приходить, але вже перейшов із смерті у життя, вже більше не вмирає. Тому це не стосується триматися вічного спасіння, хоча в деяких конфесіях вони навчали, може, ще й зараз навчають, так що треба перед смертю обов'язково ще раз посповідатися і покаятися, бо інакше до пекла попадеш. Це не стосується вічного спасіння. Це просто нерозуміння принципу і нерозуміння завершеної роботи і самого спасіння, що Христос пропонує. Він не пропонує нам спасіння від гріхів, які вчинені до цього моменту. Це пропонували тимчасові жертви, які були в храмі. І тому свідомість гріхів євреїв, написано, в них була щороку знову, бо вони знову нагрішили. Але оскільки це вічна жертва за всі гріхи людини, то вже нема свідомості гріхів. Вже так, я згрішу, може, завтра чи післязавтра, але за це Христос заплатив. Я вже отримав за це прощення.
Але є такий гріх, що веде до смерті, а є такий, що не веде до смерті.
Так, звичайно. Ну, гріх – це щось вчинити неправильно. Ну, якщо ви завтра почнете собі підмішувати в каву трошки миш'яку, то це гріх, який веде до смерті. Якщо ви будете це продовжувати на протязі там кількох місяців, то ви помрете. Не підмішуйте миш'як в каву, не треба цього робити. Розумієте? Або якщо ви почнете зловживати алкоголем, ну, така сама річ. Миш'як не підмішують, але алкоголем зловживають. І навіть віруючі буває, до такого опускаються. Ну, будете це робити, ви помрете раніше. Не, це отрута, воно вас отруїть. Не можна зловживати алкоголем. Постановіть собі, що ви людина, яка не зловживає алкоголем, взагалі подальше від нього триматися, якщо можливо. Є багато інших розваг на світі. Навіщо брати те, що небезпечно? Бавитися сірниками. Ну, ти одного разу добавишся просто. Це про гріх, який веде до смерті. Так? І вони не тільки такі є, а такі, що неявно, бо це явно ведуть до смерті фізіологічно, так? А є такі, що неявно. Якщо людина бреше весь час, то одного разу вона добрешеться. Краде весь час, то вона докрадеться одного разу. Розумієте? Будь-який гріх приводить до якоїсь форми смерті.
Ну, наприклад, будете ображати своїх домашніх, то рано чи пізно ви втратите свою сім'ю. І може, якщо не фактично зараз, якщо не розлучитесь, чи діти вас не покинуть, то пізніше вже на старості скажуть, та з якогось моменту я вже просто... Я не хочу бути схожим на тебе, мамо, скажуть вам. І ви зрозумієте, що ви дітей втратили, і то вже давно. Розумієте? Кожен гріх веде до якоїсь смерті. Ось це. Ще які думки у вас є?
Я думаю, от те, що коли ми Бога просимо прощення, то Бог прощає тих, хто просить. Він же так і сказав, що приходящого до мене не вижену. То Бог усіх прощає. І що саме добре, що він, якщо прощає, то ми просимо, якщо ми навіть якийсь окремий гріх просимо, щоб простив, так Бог прощає всі гріхи одноразово. Того, що якщо він простить оцей ваш гріх, ви попросили, о, прости мене за той факт, що я неправильно зробив. А Бог не такий, як ми. У нас коротка думка, його не така думка. Суть його не така Божа. Він якщо прощає гріх, то він прощає всі гріхи, бо всі, що в нас є, одноразово прощає, бо якби остався хоч один гріх, то гріх вже це смерть, а Бог вже прощає. Значить, він прощає одноразово всі гріхи, які ми маємо. І не обов'язково Богові називати кожний гріх окремо. Я так думаю.
<clears throat> Так, це написано.
Чуть-чуть додала, я дуже прошу.
Давай.
Та, просто, ну, от в мене є друзі деякі, там образять і потім кажуть, ну sorry, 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 там, чи вибач, вибач, вибач. Але якщо людина не усвідомлює, за що вона просить вибачення, ми то пробачити можемо, але воно буде повторюватись. Тобто Бог нас простить і навіть без нашого називання гріхів. Ми можемо не все знати, та, де ми не побачили, десь подумали не то. Але якщо ми не просимо Бога, покажи нам, як Давид, мої задуми, де я та згрішив, пішов проти тебе, то ми далі то будемо робити. Є Дух Святий, який нас зупиняє, але є моменти, яких ми не бачимо зла, поки Бог нам не відкриє, як ситуація, жахлива ситуація з Віршавією. А в нас може бути щось лайтовіше, яке теж то, що Духа засмучує. Тобто то не є принципове питання, але це питання, наскільки я люблю Бога, наскільки я свідомо його не засмучувати тим, що я щось тут проти нього. Не закон, бо закон вбиває, та, а з любові. Якщо я засмутила, я не хочу. Скажи мені чим. Тут я би більше так сказала. Те, що Бог нам відкриває. Бо не поіменно ця галочка, так, оце як всю церкві сповідалися, відмітили, а тих особливо благословили, все чистеньке, пішов грішити далі. Ні-ні-ні, це про наше свідоме ходіння з Богом, швидше за все. Дякую.
Ну, я думаю, що якщо людина просить пробачення насправді, вона не піде грішити далі.
Бо вона, як я вже казав, так? Я, до речі, це тільки сьогодні побачив під час цього богослужіння. Щоб попросити пробачення, треба визнати вину. Я винний в тому. Мені треба, щоб мене пробачили. Є потреба в мене. Я не можу нічим це змити. Є щось, що я зробив. Бачите, як, коли це на практиці з людьми, це дуже, дуже чітко. Одна річ, коли я зробив щось неправильно, і ніхто про це не знає, я собі подумав, ну, треба якось попрацювати над цим питанням, його виправити. Друга річ, коли ви комусь вчинили зло, якось образили, були нечутливими, поцарапали людину, нанесли якийсь збиток людині. І його не можна компенсувати коробкою цукерок там, чи просто перепросивши, як ми кажемо. Я перепрошую, що так сталося. А треба, щоб пробачили. Треба пробачили, бо інакше ви все рівно лишаєтесь винні тій людині. Все, вже винний назовсім. Ну, нема способу це компенсувати. Я би грошима віддав, але ж гроші цього не вирішують. Тоді треба йти до людини і казати: вибач, я прошу, щоб ти мені пробачив це. Я зробив, і це було неправильно, і пробач мені, будь ласка. І в людини є вибір пробачити чи не пробачити. І ви, коли ви просите прощення, ви це чітко усвідомлюєте, що людина може або пробачити, або не пробачити. І тому ви просите: пробач, будь ласка, мені треба, щоб ти мене пробачила, пробачив. Бо інакше немає, воно лишиться назавжди лишиться. Лишиться назавжди плямою на наших взаєминах. А я не хочу, щоб та пляма лишалася. Я не хотів того зробити. То так, я не хочу, щоб лишалася та пляма. Я винний в тому, пробач мені. І от людина, коли в Бога просить це пробачення, це тому, що вона не хоче, щоб це лишилось між нею і Богом. Бо це буде тягарем на ній. Вона просить, щоб Бог цей тягар прибрав. З його доброї ласки. І Бог прибере. І покаяння відбулося ще перед тим, як попросити пробачення. А коли ти кажеш, що людина пробачить, пішла грішити далі, то вона не просила пробачення. То вона перепросилася. Я перепрошую, що я був такий незграбний, став вам на ногу і зламав її. От, вибачте, будь ласка, я пішов далі. А йому все рівно. Він просто виконав суспільний ритуал, так? Перепросився за те, що плюнув вам на спину. Завтра плюне ще раз. Ні-ні-ні, це не то. Це не просити. Просити – це коли ти просиш, тобі або дадуть, або не дадуть. Залежно від того, як вирішать.
І ще я хочу сказати, ось я знайшла Псалом 102:3. Він прощає всі беззаконня твої, зціляє всі недуги твої. От. І ще у Колосян, ось у мене виборка тут є, простив, Колосяна 2:13, простив нам всі гріхи. Так от, і далі багато чого про це написано, що всякий гріх і хула простяться людям. О, це те, що ми ж і кажемо про це. Бог прощає людині, вона просить, просить, він їй прощає всі гріхи. І коли в неї гріхи прощені, то вона вже являється носієм Божої істини. У неї вже є Дух Святий всередині, ця іскра Божа, і вона вже в собі несе цю іскру. І тоді її поведінка міняється навіть без зусилля, і це вже Бог все сам там управляє, бо він там живе в людині, і поступово, не так, що одномоментно. У людини міняється обстановка, міняються друзі, звички. І так потроху, потроху вона просто вже сама знає, що бо Бог живе в їй, і вона вже під дією Бога. Якісь там були там у неї відступи від істини Божої, що не треба було так робити, а вона зробила, а то вона в собі все це уяснила, обдумала, як обдумуйте на своїх постелях вночі, що ви. І вона буде потроху, потроху змінюватися. От, а Бог вже не буде від того виходити. Він уже як увійшов у серце своє, це такий не квартирант, а постоянний жилець у тобі. Раз ти попросив, він там уже живе, він відтіль не виходить і так тобою руководить, ти можеш до його звертатися, і тоді ти вже і сам відчуваєш, що ти дитя Боже.
Так, правильно, вірно, абсолютно вірно. Божа благодать навчає нас зрікатися безбожності. Людина, коли приймає прощення, в неї входить Божа любов з тим прощенням. Прощення – це частина Божої любові. По благодаті, через віру. Людина, коли просить прощення, вона вірить, що є шанс, що її пробачить. Тому по благодаті через віру вона приймає Божу любов, і вона її трансформує, міняє. Людина стає наповненою трошки, може, чи багато, Божою любов'ю, і та любов її трансформує, міняє її. Прощена людина відрізняється від людини непрощеної. Здорово відрізняється. Вона і сама це помічає. І чим більше прощення ми приймаємо, тим більше ми трансформуємося.
І ще є навернення. Ще є навернення.
Що дивно, і що дивно, що люди, діти Божі, віруючі, от закінчується служіння, ідуть із церкви, у їх лиця зовсім не такі, як у всіх інших. Сідають у трамваї, по лицях видно, та як я стільки у нас виходять всі одноразово, людей багато, сідають у трамвай, і в трамваї є ті люди, що вже раніше сіли, і ці сідають віруючі. У віруючих зовсім вираз обличчя якийсь ясний такий, а от таких людей, які без Бога, в їх такий, ну, як би як сказати, такий вираз у них лиця, як топором обрубаний, такий, ну, і не знаю, як це сказати, ну, по самому вигляду навіть зустріньте десь у місті, йдете, ви приблизно можете догадатися, це людина віруюча чи та невіруюча. Оце так Бог міняє не просто нашу внутрішню суть, а навіть зовнішність міняє. Уже воно, подивіться, я дивлюся на фотографії, ось виставлені. Ну, це ж не люди, подивіться, які всі усміхаються, воно Лена усміхається, Дмитро усміхається, Оля усміхається. Зовсім другі обличчя. Подивіться, в інтернет зайдіть, які там обличчя. Там таких побачиш. Там щось таке страшне виноситься, вся гадость виноситься в інтернет. А на віруючи глянеш, ну приємно ж подивися, і самому на душі приємно робиться. Так що Бог міняє не тільки цю всередині, він і зовнішність міняє. От що дивно.
Так, очисти середину кухоля, і ззовні він буде чистий, Господь казав. На завершення скажу вам думку. Щоразу, коли ми слухаємо Боже Слово, ми навертаємося, воно нас навертає. Як в 18-му псалмі написано, закону Господній він навертає душу. В момент прийняття Божого Слова відбувається покаяння. Ми відвертаємось. Покаяння – це зміна розуму, передумування. Ми відвертаємося від одної думки до Божої, від власної думки до Божої.
Думки, які не від Бога, це думки гріховні. Це думки неправди. Це думки, в яких всередині є гріх. Ми ще про це не говорили. Я навіть цього ніколи так не бачив. Але слухання Божого Слова – це і є процес покаяння і навернення від неправди, від гріховних думок, якими повен цей світ, і ми маємо їх дуже багато, бо ми виросли в цьому світі і в ньому ще обертаємося в цьому світі. Тому щоразу, коли ми слухаємо Боже Слово, відбувається цей самий процес покаяння і навернення. Кожне Боже Слово, яке потрапляє до нашого серця, з об'явленням одразу чи без об'явлення, воно робить цей процес покаяння і навернення. Бо прийняття – це і є покаяння. Я приймаю Божу думку. Я, може, не розумію, як із гріхом, який я роблю, так? Я, може, ще його зроблю, той гріх. Якщо твій брат згрішить проти тебе і прийде і скаже, каюся, вибач мені, пробачимо. Якщо він в той же день зробить ще раз це і знову прийде і покається, і скаже, каюсь, вибач мені, знову вибачимо. І скільки разів Петро каже? Чи 7 разів? Христос каже, 70 разів по 7. Тобто стільки, скільки влізе в цей день. Я, може, не маю сил, я, може, не маю ще розуміння, чому ця думка гріховна чи ні, але я приймаю Божу точку зору, і це вже покаяння. І за покаянням іде навернення. Воно одночасно йде. Я приймаю це покаяння, я починаю думати новою думкою, і це навернення. Тому цей процес, почавшися одного разу в момент спасіння, продовжується потім у нас у слідуванні за Богом у учнівстві, коли ми слухаємо Боже Слово, приймаємо його день у день. І Бог годує нас об'явленнями і навчанням, навчанням і об'явленням. На цьому ми завершимо, якщо ви дозволите. Ну, ми вже перетримали 15 хвилин. Боже, дякуємо тобі за це богослужіння. Благослови нам цей рік, будь ласка, зроби, Боже, щоб у нас була електрика, ми могли регулярно зустрічатись на всі зустрічі, які ми звикли маємо, Боже, і на служіння, і молитовні, і богослужіння, і на заняття. Благослови нам цей рік, Боже, благослови цей тиждень нам, Боже, новий, що починається, і провадь нас крізь нього в ім'я Ісуса Христа. Амінь.